Соловйов Костянтин Михайлович. У мене таке запитання до членів комісії. Вбачає ли, чи вбачає комісія проблему відмінності суду факту від суду права? Оскільки, якщо встановлювати факти, то це прерогатива присяжних, ну, згідно з традицією і так далі. Так? І о, намагається ли, е, планує ли е, чи комісія, так, запустити процес створення системи громадянської участі громадян саме з досвідом присяжних, оцінювати достовірність доказів. Оскільки міліція каже одне, і ви ж знаєте, по будь-якому звинуваченню там вісімдесят відсотків домислів, припущень і деякі, деякі факти. Хто буде зважувати? Оскільки наша система правосуддя, ну, судочинства, правосуддя, м'ясорубка, а не терези. Чи планується за, за, скажімо так, створення системи, запуск системи в цивільному громадянському суспільстві цього досвіду бути присяжними і бути судом факту?
Да, ну я хотів би сказати, що комі- комісія не є судом, це громадський орган. І е, тут е, ну, у нас немає і повноважень е, виконувати функції якогось судового органу. Це перше. Тепер що, е, щодо того, що ви сказали, так, е, це звичайна процедура, коли оцінюються факти, е, спочатку е, збираються, акумулюються факти, а потім ці факти оцінюються з точки зору права. Це факти права. Це нормальна процедура, і ми спробуємо е, цим за- е, висловити нашу точку зору щ- щодо оцінки фактів, які світ, е, які е, є в наявності з точки зору, е, квалі- кваліфікуючи їх з точки зору іс- діючого права. Все.
Якщо, якщо можна, дуже коротко в додаток. В своєму питанні, мені здається, ви трошки змістили акценти. Я хотів би звернути увагу на наступне. Суд присяжних, тобто суд факту, це суд, який виникає за вимогою обвинуваченого. Тобто його не можна формувати, да? Тобто це право, суд присяжних – це реалізація права обвинуваченого. Тобто наше завдання не полягає в тому, щоб фіксувати факти. Ми даємо загальну юридичну оцінку системного характеру. Безперечно, абсолютно правильним в вашому запитанні є співвідношення факту і права. Більше в нашому, в наших оцінках буде права. Більше права, тому що наше завдання дати правові узагальнення і комунікувати з тими людьми, які будуть давати правові узагальнення. І в цьому ми, ну скажімо, плануємо досить плідно співпрацювати, максимально відкриті з усіма фахівцями, які долучаться до цієї роботи.
Ну, я ще хотів би наголосити, що одним із основних принципів Конституції – це принцип верховенства права. Тому одним із основних завдань роботи нашої комісії це буде сприяння формуванню громадської думки щодо відповідності того чи іншого судового вироку принципу верховенства права.
Дякую вам за запитання і сподіваємося на вашу подальшу зацікавленість цією темою і до зустрічі на наступних прес-конференціях.